Ми оголошуємо Галину Гаценко, заслужена працівниця культури України, режисерка програм Українського радіо та громадської організації «Народна філармонія», викладачка кафедри естрадного співу Київського національного університету культури і мистецтв. Тема виступу – реалізація мюзиклів та концертних програм майбутніми естрадними співаками. Вітаємо вас, пані Галино, доброго ранку.
Про україноспів. От мені цікаво було, я вчора цілий день намагалася прослухати всю конференцію і сьогодні. І мені здається, що оце поняття україноспів, яке Руслана використовує весь час і в щоденнику пісенному, і в усіх книжках, які вона пише, і виступає, і несе українську пісню по світах і тут на Україні. Мені здається, що це якби Всевишній так доручив їй таку роботу важку, щоб вона все-таки доносила до всіх важливість україноспіву, бо вона і народилася в такому співочому краї на Полтавщині, і вся її родина, і прабабуся, і бабуся, і мама, і тато, і діти співають ще в лоні у мами, і співають уже багатоголосся в такому маленькому віці. І от коли почнуть діти співати на грудях у мами, от як маленька дитинка, тільки що мама з нею пару хвилин тому назад вона тут розказувала нам, і всі діти на сцені у Руслани співають, то тоді не буде такої ситуації, як у нас склалася в університеті, наприклад, я думаю, що це не тільки у нас, на вступних екзаменах є така умова виконувати народну пісню акапельно. І приходять вступники, прекрасно співають під мінус і так далі. На естрадний факультет я маю на увазі, де я працюю доцентом на кафедрі естрадного співу, то ми вже про «Ой у вишневому саду» наслухалися в різних варіаціях. Всі приходять і знають тільки одну цю пісню. І кафедра прийняла рішення в робочу програму внести виконання на іспитах української народної пісні акапельно. Була спершу проблема, звичайно, тому що жоден із студентів так зразу виконати це і не міг. І от це результат того, що у нас пропала традиція гуртового співу, пропала традиція виконувати разом щось, пропала традиція взагалі співати.
І от ми привчаємо студентів зараз до того, щоб вони співали разом якомога більше, частіше і різні пісні. І вже на другому, третьому курсі немає проблем, і вони вже починають писати свої авторські пісні на базі якихось народних тем, і вони вже починають розуміти і відчувати красу двох-трьох голося, хоча у нас готують солістів, вокалістів естрадного співу. Ну і для того, щоб вони якось відчували себе більш дотичними до колективної праці, ми почали робити на факультеті мюзикли і такі тематичні програми, наприклад, на пісні Білаша або Івасюка. Тобто студенти вивчають їх, намагаються їх в стилі виконати і тим самим розвивають і вокальні свої дані, ну і світогляд свій розширюють якось. В минулому році ми зробили із студентами, одна наша студентка написала мюзикл, ну, достатньо складний, тому що він був написаний, називався він «Чарлі, Чарлі» і був написаний за мотивами американського письменника Данієла Кіза «Квіти для Елджернона». І поставили ми його в театрі «Берегиня», нашому українському театрі. І якось уже на сцені цього театру цей от англійський дух, <laughs> він почав перетворюватися більш на український. Але в результаті праці над мюзиклом виявились такі цікаві деталі, що студенти якось здружилися, зіспівалися, почали краще звучати, почали краще рухатися, почали краще відчувати цей от колективний смак праці. Ну і, ну, практично пропрацювавши таку методику, ми тепер намагаємося робити творчі вечори студентів і знову ставимо мюзикли і робимо тематичні програми. Щоб вас довго не затримувати, то я вам покажу. Зараз ми теж працюємо <laughs> над наступним етапом, і у нас дуже багато зараз студентів. Раніше було список, виконували англомовні пісні, а тепер список тих, хто виконує україномовні і взагалі українські пісні, тепер перевищує. І в цьому, я думаю, що заслуга так само таких артистів заслужених, як Ruslana Lotsman. То я зараз вам покажу, що роблять студенти на перерві, коли у них перерва. Три, чотири.
Нам буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні. Нам буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен він, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні.
Вітаємо. Наші студенти вітають конференцію.
Круто! Круто, дякуємо. Галина Степанівна, оце сюрприз.
Да, вони так само сиділи зі мною і слухали все, що розказували попередні спікери.
Оце сюрприз, оце естрадний україноспів, він такий.
Фантастика, Браво!
Дякуємо вам. Дуже дякуємо, що ви завжди з нами.
Дякуємо вам, дякуємо. До побачення, до зустрічі, до творчих проєктів.
За прекрасний виступ.